Коли все ж таки виплатять зимову єПідтримку? Чи буде держава контролювати виплати у разі отримання вказаної допомоги, розмір цієї допомоги та інші міфи, пов'язані з вказаною грошовою допомогою? Про все це більш детальніше поговоримо у цьому відео. Мене звати Середницький Євгеній, і як ви здогадалися, сьогодні поговоримо про міфи зимової єПідтримки. Тому додивіться це відео до кінця, буде багато корисної інформації. А я нагадаю, що з 1 грудня 2024 року в Україні почала діяти програма зимової єПідтримки, відповідно до якої українці зможуть отримати одноразову грошову допомогу. І до початку цієї виплати в засобах масової інформації і на просторах інтернету почали розповсюджуватися свого роду різні міфи, суперечки. Тож давайте покладемо цьому всьому край і детально поговоримо про підводні камені цієї програми. Одним із основних міфів цієї програми виступає наступне твердження стосовно того, що держава після подачі заявки на цю програму буде повністю контролювати ваші виплати. Ну і другим міфом є те, що вказана програма має на меті відслідкувати військовозобов'язаних громадян, які укриваються від мобілізації, у зв'язку з цим звільнилися з роботи і так само зможе контролювати їх карткові рахунки. Насправді це не відповідає дійсності. Звісно, якщо ви погодилися на програму національного кешбеку, ви підписали договір, да, ознайомилися з правилами про те, що будуть контролюватися виплати. Це пов'язано з тим, що держава відслідковує, чи були б дійсно придбані вами товари українського походження. Але якщо ви вже підключилися до програми національного кешбеку, то з єПідтримкою вам залишається тільки активувати вказану послугу, оскільки після активації ви ніяких додаткових документів вже не підписуєте. Ось основні нюанси. Якщо ж ви все ж таки боїтеся, що держава буде відслідковувати ваші рахунки, відкрийте рахунок в будь-якому банку-партнеру, де у вас немає інших основних рахунків. Ось простий приклад, який вже використовується неодноразово нашими громадянами. Також хочу поговорити з вами стосовно того, на які ж можна потреби витратити вказаний. Також хочу розказати, що вказану виплату, а я нагадаю для тих, хто не знає, розмір виплати становить лише 1000 гривень, то вказані кошти можна буде витратити на оплату комунальних послуг, купівлю ліків національного походження, а також, якщо захочете, можете задонатити свої кошти у вигляді цієї допомоги на наші Збройні Сили України. Звісно, на просторах інтернету вже розповсюджується інформація, що деяким щасливчикам вдалося витратити вказану тисячу на купівлю Макдональдсу, а деяким навіть вдалося купити і курку гриль, і київський торт. Що ж це означає? Це означає, що вказані гроші можна витратити також в закладах громадського харчування. Я ж, в свою чергу, хочу зазначити, що мені вдалося навіть поповнити собі мобільний рахунок. Отакі от лайфхаки можете собі теж використовувати після того, як захочете отримати вказані гроші. Як же ж можна зробити це все? А все дуже просто. Для пенсіонерів вказана виплата надійде автоматично із пенсією у грудні 2024 року, тому звертайтеся до свого відділення, де отримуєте безпосередньо свою пенсійну виплату. Для всіх інших можете скористатися застосунком Дію, відмітити відповідно картку національного кешбеку або відкрити іншу картку, куди надійдуть вказані гроші. Стосовно термінів отримання вказаних грошей, слід зазначити, що за стандартною процедурою вказана виплата має надійти протягом 10 робочих днів протягом подачі заявки. Також вже багато мені писало підписників стосовно того, що вони подали завчасно ще з самого початку дії цієї програми, проте досі не отримали довгоочікуваної виплати. Що ж відбувається і що ж робити, куди звертатися у зв'язку з такою ситуацією, далі поговоримо у цьому відео. Тож давайте розглянемо можливі способи вирішення вказаної проблеми. Міністерство економіки спочатку радять перевірити дані картки національного кешбеку з даними, введеними в Дії під час подачі заявки на отримання єПідтримки. Якщо дані збігаються, то потрібно дочекатися оновлення статусу заявки. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка регулює питання, пов'язані з отриманням єПідтримки зимової, то слід зазначити, що кошти надійдуть на спеціальний рахунок, але він має відповідати вашим паспортним даним і ідентифікаційному коду. І найголовніше, що слід ще зазначити, що потрібно розділяти календарні і робочі дні. Робочі дні не включають календарних і святкових днів, тому майте це на увазі. І термін з 10 робочих днів може перерости до 14 календарних днів. Це дуже теж актуально. Ну і по-друге, слід зазначити, що Дія лише є технічним розпорядником надання вказаних коштів, а кошти нараховує якраз Міністерство економіки, куди і потрібно звертатися на електронну пошту з відповідною заявою, щоб розібратися з ситуацією, де ж ділися все ж таки ваші кошти і скільки ще вам потрібно очікувати на них.
Тому в описі під цим відео я залишу посилання і на електронну адресу Мінекономіки, куди ви можете звернутися з відповідною заявою, і на готову форму, яку можете заповнити і надіслати також Мінекономіки. Наприкінці цього відео слід зазначити, що, я так розумію, Мінекономіки, на жаль, не впоралися з великим об'ємом заявок від людей, які подались на вказану програму, тому потрібно буде зачекати, і кошти все ж таки надійдуть кожному українцю, хто подався на відповідну програму. Тому чекайте на виплату, відраховуйте правильно дні, не путайте робочі дні з календарними. І всіх з прийдешнім новим роком також вітаю. А якщо потребуєте юридичної допомоги, залюбки звертайтесь до мене за телефоном 063 344 16 36. Всього вам найкращого, бережіть себе, слава Україні!